У 1995 році людство вперше відкрило екзопланету біля зорі, подібної до Сонця. Відтоді було знайдено понад 5000 світів. Але лише одиниці з них змусили вчених поставити запитання, яке ще донедавна звучало як фантастика: чи можливе там життя? Сьогодні ми говоритимемо про екзопланету K2-18b, світ, який уже зараз називають одним із найперспективніших кандидатів на позаземну біологію. K2-18b – це екзопланета типу Субнептун, розташована на відстані приблизно 124 світлових років від Землі у сузір'ї Лева. Вона обертається навколо червоного карлика K2-18, зорі спектрального класу М, що має значно нижчу температуру та світність, ніж Сонце. Радіус приблизно дорівнює 2,6 радіуса Землі. Маса приблизно дорівнює 8,6 мас Землі. Орбітальний період 33 дні. Планета перебуває в зоні населеності, тобто на такій відстані від зорі, де вода може існувати у рідкому стані за умови наявності атмосфери. У 2019 році телескоп Хаббл вперше зафіксував у атмосфері K2-18b молекулярну воду HO. Але справжній прорив стався після запуску космічного телескопа Джеймс Уебб. За допомогою транзитної спектроскопії вчені аналізують світло зорі, що проходить крізь атмосферу планети. І саме так було виявлено водяну пару, вуглекислий газ CO2, метан CH, але найцікавіше – сліди диметилсульфіду DMS. На Землі диметилсульфід виробляється майже виключно живими організмами, зокрема морським фітопланктоном. У неорганічних умовах його синтез вкрай малоймовірний. Це не означає, що ми знайшли життя. Але це означає, що ми, можливо, вперше виявили біосигнатуру, хімічний маркер потенційної біологічної активності. У сучасній астробіології DMS розглядається як один з найсильніших кандидатів на біомаркер.
Учені припускають, що K2-18b може належати до класу так званих Hycean планет, світів з глобальним океаном, щільною водневою атмосферою, відсутністю суходолу. Такі планети не схожі на Землю. Але вони можуть бути стабільнішими для життя, ніж класичні землеподібні світи. Температурні коливання там мінімальні, а океан може існувати мільярди років. Частина наукової спільноти закликає до обережності. DMS може мати альтернативні хімічні джерела, які ми ще не до кінця розуміємо. Крім того, K2-18b має високий тиск і, можливо, надкритичну воду, що може бути несприятливим для земного типу життя. Важливо чітко розуміти межі сучасної науки. Ми не бачимо саму планету. Ми не аналізуємо зразки атмосфери напряму. Усе, що ми знаємо про K2-18b, це інтерпретація світла. Дані, отримані телескопом Джеймс Уебб, базуються на моделюванні спектральних ліній, складних математичних реконструкціях, де кожна молекула визначається за тим, як вона поглинає світло певної довжини хвилі. Це означає, що ми працюємо з ймовірностями, а не з абсолютними фактами. Кожна молекула має спектральні перекриття з іншими, результат залежить від початкових моделей атмосфери. Простіше кажучи, ми бачимо тінь хімії, а не саму хімію. Навіть Джеймс Уебб, найпотужніший телескоп людства, не може визначити біологічну структуру молекул, метаболічні цикли, клітинні процеси. Він лише відповідає на запитання: ці молекули там, ймовірно, присутні. Ще одна фундаментальна проблема – антропоцентризм в астробіології. Ми шукаємо життя, схоже на земне, з водою, з органічною хімією, знайомою нам. Але якщо життя на K2-18b не вуглецеве, не клітинне, не засноване на ДНК, ми можемо просто не впізнати його.
Попри всі обмеження, K2-18b став першою реальною лабораторією для перевірки теорій позаземного життя. Уперше в історії людства ми аналізуємо хімічно активну атмосферу потенційно океанічного світу не гіпотетично, а на основі реальних спостережень. Отже, ми ще не знайшли життя. Але ми знайшли щось не менш важливе – місце, де його пошук уперше став науково обґрунтованим. Наука не зупиняється на припущеннях. Будь-яка гіпотеза, навіть про життя, повинна бути перевірюваною. І саме тому K2-18b став ціллю наступного покоління астрономічних досліджень. Джеймс Уеб ще не сказав останнього слова. Заплановані повторні транзитні спостереження дозволять підтвердити або спростувати присутність DMS, визначити співвідношення метан, СО2, перевірити стабільність атмосфери в часі. Якщо DMS – продукт біології, його концентрація повинна бути стійкою або циклічною, а не випадковою. У 2030-2040-х роках на сцену вийдуть нові телескопи ARIEL, ESA, спеціалізований на атмосферній хімії екзопланет HabEx, NASA, пошук біосигнатур у видимому світлі LUVOIR, детальний аналіз складу атмосфер. Вони зможуть виявляти кисень, озон, комплексні органічні сполуки. Головне завдання – відрізнити біологічне від абіотичного. Для цього вчені шукають не одну молекулу, а хімічний дисбаланс. На живій планеті атмосфера перебуває у стані термодинамічної нестабільності, яку постійно підтримує життя. Саме такий дисбаланс є найсильнішим аргументом на користь біології. Навіть якщо життя на K2-18b не підтвердиться, це все одно стане революцією. Ми вперше протестуємо модель Hycean планет, зрозуміємо межі населеності, уточнимо критерії пошуку життя.
Питання вже не в тому, чи існує життя у Всесвіті. Питання в іншому, чи зможемо ми його правильно розпізнати. Уявімо, що в найближчі десятиліття наукова спільнота отримає переконливі докази того, що атмосфера K2-18b підтримується біологічними процесами. Це не буде сенсацією одного дня. Це буде поступове, ретельно перевірене відкриття. Підтвердження життя означатиме, що абіогенез не є унікальною подією, життя може виникати у різних планетарних умовах, земний сценарій лише один із можливих. Це змінить біологію, хімію, планетологію, уявлення про межі еволюції. Ми вперше усвідомимо, що життя – космічне явище, а не локальна аномалія Землі. Це не означає контакт. Це означає втрату космічної самотності. Навіть мікробне життя радикально змінить наше місце у Всесвіті. Протягом тисячоліть людство ставило одне й те саме запитання, чи ми одні. K2-18b може вперше дозволити відповісти «ні». Але ми ще тільки вчимося це розуміти. Це не кінець науки, це її новий початок. Саме тому наукова спільнота рухається повільно. Помилка в такому відкритті коштувала б довіри до всієї науки. Краще десятиліття сумнівів, ніж один день хибної впевненості. K2-18b – це не відповідь. Це дзеркало, у якому людство вперше побачило можливість того, що життя не виняток. K2-18b – це не доказ життя. Але це перше серйозне запитання, поставлене Всесвіту на мові науки, а не фантазії. Можливо, ми стоїмо на порозі відкриття, яке змінить не лише астрономію, а й саме розуміння того, хто ми є у Всесвіті. І це лише початок.